Слава Богу, брати і сестри! Бог дав для нас час, ми зібрались разом. І як добре, що ми маємо можливість бути в Домі Божому. Ви знаєте, колись я нагадав, коли я почав проповідувати, бути в служінні, один брат підійшов до мене і сказав: говори позитивне. Часом, коли ми читаємо Біблію, і нам приходить думка, ми бачимо більше недоліки, правда, ніж добрі речі в комусь? Чи ні? Як, як ви? Бачите добрі речі більше чи недобрі? Звертаємо увагу більше на щось недобре чи на щось добре? І ви знаєте, можете собі прослідкувати за собою. Коли сьогодні, знаєте, шукають е, якісь передачі е, провести чи новини якісь, люди шукають щось негативне, щоб це була якась сенсація, щоб це було, знаєте, щось. І коли ви відкриваєте інтернет, не хапайте все підряд. Сьогодні дуже багато в світі негативу, багато недоброго. Але я хотів би вам сказати, що християнське життя і те, що йде від Бога, це тільки позитив. Амінь. Чи Бог щось недобре може бажає для нас? Коли ми приходимо в Дім Божий, коли ми читаємо Боже Слово, Бог бажає для нас добра, для кожного з нас. Бог бажає благословити тебе і мене. Бог бажає, щоб ти радів, щоб ти був щасливий, щоб ти мав мир в серці, в сім'ї, вдома. Щоб ти був задоволений життям. І цього всього нас вчить Боже Слово. Чи ми відповідаємо цьому образу, це вже інше питання. Я хотів би, щоб кожен із нас, ми сьогодні подумали над такою темою, як сила і практичність Божого Слова в моєму житті. Сила і практичність Божого Слова в моєму житті. Ви знаєте, я коли навчався в школі, пізніше в інших закладах, я ніколи не любив просто теорію. Я не любив її. Якщо я знав, що це просто ми, не буде практичного застосування, я кажу, на що воно мені?
Коли було якесь навчання, теорія, я чекав практики. Я чекав, щоб це, що ми почули, щоб ми могли на практиці примінити. Яка користь, брати і сестри, коли ми читаємо Боже Слово, а його не практикуємо? Яка користь, коли ми ходимо в зібрання, чуємо Боже Слово, а живемо по-іншому? І тому практичність і сила Божого Слова в нашому житті. Давайте ми відкриємо перше місце Святої книги Біблії. Це є перше послання до Солунян, другий розділ і тринадцятий вірш. Перше послання апостола Павла до Солунян, другий розділ і тринадцятий вірш. Написано так. Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не як Слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє в вас, віруючих. Дивіться, брати і сестри, апостол Павло пише послання до церкви в Солуні і каже, ми дякуємо без перестанку Богові, що ви почули Слово від нас. І ви прийняли це Слово не як моє людське Слово, каже апостол Павло, але ви прийняли як, як Слово Боже, як Слово від Бога, що й діє в вас, віруючих. Ви знаєте, багато людей сьогодні чує Боже Слово в церквах, по телебаченню, по радіо, де тільки. Але сприйняття, як ми сприймаємо Боже Слово? Чи ми сприймаємо як це Слово Боже, як Слово від Бога, чи ми сприймаємо як просто людське Слово? Це має значення. Коли ми слухаємо проповідь Божого Слова і ми кажемо: Господи, говори до мене. Я бажаю не просто почути це Слово, я бажаю його виконати. Я бажаю жити цим Словом. І ви знаєте, коли ми найперше залежить, чи діє Боже Слово в нашому житті від нашого сприйняття. Як ми відносимось до Божого Слова? Як ми сприймаємо Боже Слово? Коли ми читаємо Боже Слово, чи ми беремо його до себе, до свого життя? Чи ми приміняємо, чи ми практикуємо це Слово? Якщо ми його практикуємо, ми отримуємо благословіння від Бога. Автор до євреїв в четвертому розділі дванадцятим віршом написав такі слова.
Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Дивіться, яку силу має Боже Слово. Коли ми його слухаємо, коли ми його читаємо, коли ми роздумуємо над Божим Словом. Боже Слово живе та діяльне. Скажіть, будь ласка, хто може змінити життя людини? Не раз ми пробуємо когось змінити, рідних, близьких, характер чийсь поміняти, ще щось. І ми розуміємо, це не в нашій владі. Ми можемо поконфліктувати через це, ми можемо накричати, ми можемо подратуватися. Але ми не маємо влади змінити людину. Але Боже Слово живе та діяльне. Коли ми вникаємо в Боже Слово, коли ми роздумуємо над Божим Словом, це дуже важливо, не просто прочитати. Багато читають Біблію як книжку, художню книжку. Прочитали. А, так правильно, буду знати, добре. Але люди не живуть цим Словом. Люди не практикують цього Слова. Люди не, не беруть це слово до свого серця. Ви пам'ятаєте, Марія, яка слухала слова Матір Ісуса. Вона всі слова збирала в своєму серці. Вона берегла ці слова. Вона пам'ятала ці слова. А як часто ми вийшли з зібрання, і ми можемо не пам'ятати, про що говорилось. Ну, деколи це і від проповідників залежить. Але все ж таки, Боже Слово живе і діяльне. Коли ми його приміняємо до себе, до свого життя, воно змінює нас. Воно змінює нас. Дивіться, воно навіть, коли в нас погана думка появилась, якесь недобре бажання появилось. Ми часто думаємо, диявол посилає якісь погані думки, ще якісь е, речі. Але Боже Слово живе і діяльне, воно судить навіть нашу думку. Воно не дає поганій думці втілитися в наше життя. Боже Слово. А скажіть, а коли нема Божого Слова в нашому житті? Прийшла думка, після думки вчинок, після вчинку привичка, після привички стиль життя. І люди живуть без Бога, люди живуть в гріхах, потім плачуть, стогнуть, мучаться. Але я хочу сказати добру новину. Ісус може дати тобі благословіння. Ісус може змінити твоє життя, твої обставини, коли ти впустиш в своє серце Його Слово.
Коли ти почнеш вникати в Боже Слово і в себе, і своє життя приводити відповідність, відповідність до Святої книги Біблії. Як хочеться, брати і сестри, щоб наше християнське життя це не було просто теорія, щоб це не було просто, ну, звичай, якийсь обряд, щоб це була наша віра в нашого Бога, щоб це було практичне християнство, а не просто, знаєте, ми побули, відбули і пішли, і живемо хто як. І тому Боже Слово має велику силу берегти нас від падіння. Переді мною брат Іван говорив, щоб ми береглися себе, щоб не впасти. І якраз Боже Слово, воно береже нас від упадку. Воно не дає нам впасти, коли ми тримаємось Божого Слова. Дивіться, апостол Павло написав в другому посланні до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш, написано такі слова. Усе Писання Богом натхнене і корисне. І корисне. Дивіться, для... Боже Слово корисне для, перше, до навчання. Боже Слово корисне, щоб нам докорити, коли ми не так живемо, коли ми не так поводимось, коли є речі, які нам треба поправити, Боже Слово нас докоряє. Боже Слово корисне до направи. Ви знаєте, як людина десь збочила, якщо людина десь заблудилась, десь, знаєте, її викривило, то Боже Слово, воно рівняє. Воно рівняє. Ви пам'ятаєте, Іван Хреститель, який був предтечею перед Ісусом, він казав: рівняйте стежки, рівняйте дороги. Так важливо, брати і сестри, щоб наше християнське життя, воно було рівним, не таким. І якраз Боже Слово, воно корисне до направи, направити нас, показати нам правильний шлях. Наступне Боже Слово корисне до виховання в праведності. Боже Слово нас виховує. Є багато людей, ви знаєте, невихованих. І якщо це є з віруючими людьми, це говорить, що вони не живуть по слову. Просто. Людина, яка не вихована, вона не тримається Божого Слова.
Достатньо знати добре Біблію, жити по ній, і ваша культура, ваш рівень спілкування буде на високому рівні. Вам не треба буде казати, що правильно, що ні. У вас буде високий інтелект. Знаючи Писання, живучи по Писанню. Для чого Писання нас вчить, докоряє, направляє, виховує в праведності? Для чого ми чуємо Боже Слово, читаємо вдома, роздумуємо над ним? Яка ціль? сімнадцятий вірш ми читаємо, щоб Божа людина, щоб кожен із нас, брати і сестри, були досконалими і до всякого доброго діла готовими. Ви знаєте, я коли був молодим хлопцем, і мені казали, зроби це чи зроби інше, я розумів, я не готовий до цього. Помолися, скажи слово. Я розумів, я не готовий, я не знаю що. Я не можу це зробити. І так важливо, брати і сестри, зростати в пізнанні Божого Слова, щоб бути готовими до всякого доброго діла, щоб знати, як сказати, щоб знати, як зробити правильно, щоб знати, як повестися в тій чи іншій ситуації. І ми часто розуміємо, я не готовий, я не готова, я не знаю як. Чому? Можливо, Боже Слово десь в стороні в нашому житті. Можливо, ми не готуємось і не ростемо духовно, щоб бути готовими до всякого доброго діла. Подумаймо сьогодні про себе. Дивіться, що каже апостол Павло в посланні до Тита. Давайте ми прочитаємо другий розділ з першого вірша. А ти говори, що відповідає здоровій науці. Дивіться, є слово до кожної категорії людей. До старших. Дивіться, що каже Боже Слово. Щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, в любові, в терпеливості. Друге слово до жінок. Щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Дивіться, брати і сестри, коли ми не живемо по Слову, а ми є християни, що відбувається? Зневажається Боже Слово. Коли наше життя не відповідає Писанню, зневажається Боже Слово. Тому що ми віруючі, а дозволяємо собі якісь речі, які не личать віруючим. Коли ми знаємо Бога, а поводимось так чи говоримо так, як не личить говорити віруючим. І тому ми повинні жити так, щоб наше життя відповідало Божому Слову. Шостий вірш. Слово до юнаків. Так само благай юнаків, що були помірковані, молодь, молоді люди. Живи так, поводься помірковано, подавай себе за зразка добрих діл, у навчанні непорушеність, повагу, слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас. Ось, брати і сестри, щоб наші противники, що ті, хто проти нас, вони не мали нічого сказати поганого про нас. Є люди, які сьогодні шукають, що би знайти. Ви пам'ятаєте життя Даниїла? Шукали в ньому, чим би його оскаржити. Як ви думаєте, якби за нами зараз почали так спостерігати, за нашими словами, за нашими вчинками, за нашою поведінкою, знайшли би чи ні? І в Даниїлу не могли знайти. Це зразок для нас, брати і сестри, і наше життя має бути зразковим. Приклад. Одинадцятий і дванадцятий вірш цього самого розділу. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас. Дивіться, Божа благодать навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано, праведно і побожно в теперішнім віці. Брати і сестри, ми маємо вчитися. Ми маємо відцуратися безбожності і світських пожадливостей. Ви знаєте, ми не маємо захоплюватися сьогодні тим, чим живе світ.
Ми не маємо захоплюватися тим, чим живе світ сьогодні. Все, що в світі – пожадливість очей, пожадливість тіла і гордість життєва. Оце речі, які сьогодні рухають світом. І хто любить світ, каже Писання, в тому нема любові отцівської. І віруючі люди, вони не пови... вони мають розрізняти ці речі. Брати і сестри, ми, як християни, ми маємо розрізняти це світські речі, це гріховні речі. Це не личить мені так поводитись, так жити, так робити, туди йти. Ми маємо розрізнити, де нам місце, де нам не місце. І коли ми вникаємо в Боже Слово, Боже Слово нас цього вчить. Дуже тяжко це батькам навчити своїх дітей. Дуже тяжко, знаєте, людям, які мають нахил до цього, пояснити: брат, сестра, тобі так не личить, так не роби, цього не роби. Коли людина вникає в Боже Слово, Дух Святий відкриває людині, і людина починає розуміти, що Боже, що не Боже. І на закінчення перед нашою молитвою я хотів би, щоб ми відкрили перше Тимофія, шостий розділ, дванадцятий вірш і чотирнадцятий вірш. Написано так: «Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма». чотирнадцятий вірш. Щоб додержав ти заповідь чистою та бездоганною, аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Брати і сестри, сьогодні багато різних вподобань в житті людей. Багато різної інформації, за яку ловляться люди. Але я хотів би, щоб ми пішли з цього зібрання з бажанням триматись Божого Слова, жити згідно Божого Слова і ухопитися за вічне життя, до якого ми покликані. Тримаймося Бога, брати і сестри. Не, не важливо, що відбувається кругом нас. Що би не було, які би події не розвивалися на світовій арені, тримаймося визнання нашого, тримаймося Господа, ухопімось за вічне життя. Все, що в світі, воно тимчасове. Багатство, слава, достаток, гроші, маєтки – все тимчасове. Но коли ми вхопилися за вічне життя, коли ми тримаємось Господа, це вічне.
Це вічна спадщина. Це вічна спадщина. І, але важливо нам, брати і сестри, як ми прочитали, щоб ми додержали заповідь чистою і бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Ісус скоро прийде. Ніхто не знає ні дня, ні години. Але важливо кожному із нас бути готовими. Бути готовими зустріти Господа. Бути в такому стані, що ми можемо всякого часу сказати: гряди, Господи Ісусе. Є речі, які нам подобаються в житті. Є речі, які ми хочемо досягнути, і це є природньо. Але над усім ухопися за вічне життя, до якого покликаний ти. Давайте ми помолимось. Амінь.